Будете голосувати у другому турі? Обов'язково, звісно. А, а смисл? А чого ви не бачите сенсу в цьому? А я вас умоляю. – Не Ребята? будете? Не знаю, ну, а смисл. Все одно за нас все вирішили. Що тот, що тот. яка різниця? Ну щоб веселіше жити стало, щоб могли платити за газ, могли добре їсти, добре спати. В теплі. Наоборот, побою... Побоювання, а не очікування. Що його можна очікувати, якщо вчора в этом дебатах Он... видно, по його розговору було слышно, що це за человек? І... Дай Боже, конечно. Ніхто ж не хоче, щоб було ще хуже. Но надіятися на то, что що будет что-то лучше, как-то как то ми вже за 27 лет уже привыкли к тому що нас кожен раз дурять, дурять, обещают спочатку, а потім вже ну как їм как сонце сайде, так оно і виходить. Ну, можливо, буде якась альтернатива, тому щоб не було війни і в той же час не були території розділені. Це особисто мої очікування. А далі як воно буде, як буде складатися, будемо бачити. Ну, щоб он больше думав о людях? а не о себе. Надо выбрать уже президента нормального, чтобы людям легче жилось, и пожилым, и молодым. Я должен думать в первую очередь о своей стране, о своем народе, делать какие-то вещи, которые сделают жизнь всех лучше. Я и в первом не голосовал, и вообще в своей жизни ни разу не голосовал. Хотелось бы, чтобы сняли медицину, ту, которую ввели полностью, вернули назад то, что было потому что изменений, в принципе, по сути, никаких нету. Все только намного хуже. Коррупция, снижение цен и больше как бы помощи незащищенным слоям населения.